Всім привіт, рад вас бачити. Сьогодні будемо робити підміну в акваріумі. Таким шлангом я маю. Такий тут качаєте, і вода звідси виходить. Зараз будемо з вами робити підміну води. Отак це все виглядає. От тут шланг, вон вода береться і сюди стікає відерко. Так ця вся техніка робить. Зараз підміню воду. Побачите, яка красота вийде. І така в нас з вами підміна вийшла. Я роблю кожного дня майже підміну через те, що в мене оця от золота риба захворіла. Самі можете бачити, яка вона, в неї плавники такі гниють чи що, я не знаю. Я даю їй оці от ліки від гнилі. Ліки, ну, фірма добра, бо я раз пецилею лікував синькою і допомогла. Через 3 дня допомогло. Але я скільки капаю цій рибі, це не синька від гнилі, жовтий такий той. І вже 3 дня пройшло, може довше, її не проходить. Може, мені здається, проходить, бо вже таких тих немає, вже вроді легше. І я її від пецилії давав такі от ліки, така ж сама фірма. От три, от два ліки маю. І через 3 дня пецилії пройшла манка, синька така. Не знаю, може пройде, то ж не манка, манка налегко лічиться, то ж плавникова гниль. Мені ще знайомий порадив покапати ці от ліки від грибка. Ну, вона грибка не має, але знайомий казав, що він капав і йому допомогло. Не знаю, якщо не допоможе, то буду капати ці от ліки. Може, допоможуть. Польські ліки. Таких три флакона маю. По 8 злотих кожен. Ну, це я два був, пішов купив раз. А це ще колись я купляв. Такі баночки. Я не знаю, будемо бачити, що буде з рибками. Будемо лікувати з вами.
Ну, рибка плаває, все добре, тільки в неї плавники гниють. Не знаю, може, виздоровіє, може, ні. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся. Сьогодні в нас таке відео вийшло. Бувайте!